Дощова львівська погода вкотре зіпсувала нам день зйомок, тому хочемо заздалегідь вибачитися за те, що сьогодні більшість кадрів буде знято всередині автомобіля. Круті автомобільні журналісти зазвичай женуться за новинками. Як тільки з'являється нове покоління популярного автомобіля, вони одразу ж знімають його тест-драйв. Ми не автомобільні журналісти, тому як тільки Volvo анонсували вихід нового XC90, ми подумали, що варто познімати старий, поки він ще популярний і актуальний на українському ринку. Привіт, з вами Просто Тест, і сьогодні в нас XC90.
For the friend I am, to make it through this wonderland. The vision is fade when dreams are made.
Автомобіль з'явився на ринку в далекому 2002 році, і від того часу його зовнішній вигляд, як в принципі і інтер'єр, практично не змінювалися. Шведи щороку додавали якісь технологічні інновації, вліплювали сюди ще 10 подушок безпеки, технічні новинки, покращували двигуни, але формат залишився приблизно таким самим. І лише в вересні цього року було презентоване нове покоління Volvo XC90. Зовні автомобіль виглядає дуже брутально і доволі сучасно. Велика кількість хромованих деталей, окантовка вікон, решітка радіатора, рейлінги та навіть бокові дзеркала додають йому люксовості та блиску. Дуже подобається дизайн оригінальних колісних дисків радіусом 18 дюймів з виштамповкою XC на ободі. Вигин вздовж всього кузова, я впевнений, має не лише дизайнерські функції, але й, оскільки це Volvo, додає декілька балів за краш-тестами Euro NCAP в розділ «Безпека при боковому ударі». До речі, щодо бокового удару, автомобіль обладнано системою SIPS, яка збільшує ваші шанси вижити ще в десятки разів. Масивні задні ліхтарі, величезний напис Volvo і пластикова накладка на задній бампер формують довершений образ кормової частини авто. Під капотом автомобіля розташовано дизельний двигун Volvo D5. Його основна особливість – це непарна кількість циліндрів, тут їх 5. Потужність цього двигуна 200 кінських сил при 3900 обертах на хвилину. Крутний момент 420 ньютон-метрів в діапазоні від 1900 до 2800 обертів. Також на український ринок постачається двигун 3,2 бензин потужністю 243 кінських сили, проте 99% продажів припадає на саме цей дизельний двигун.
Ви зараз подумаєте, що це такий неймовірний режисерський задум, що оператор сидить всередині, а я заходжу ззовні і відкриваю багажник. Насправді оператор просто сказав, що його камера значно дорожча, ніж моя зачіска, і тому мені доводиться мокнути на дворі. Багажник в нас двохсекційний, верхню кришку я вже підняв. Знизу маємо досить високу площадку для завантаження, вона мені практично досягає до рівня пояса, завантажувати щось важке може бути складно. При тому його об'єм досить великий, якщо брати до рівня скла, це як мінімум літрів 300-350. Сюди помістилися усі наші штативи, безліч речей для зйомок, важкі спортивні сумки, навіть 1, 2, 3, 4 упаковки фенів невідомого виробника, рекламу робити не будемо. Але насправді основна опція цього простору не в багажному, не в місці для вашого багажу, а в тому, що автомобіль в нас семимісний. Ми маємо третій ряд сидінь, і зараз я спробую його підняти. Для цього нам потрібно звільнити площу з одного боку і перейти вперед. Для того, щоб підняти третій ряд сидінь, нам необхідно за допомогою цієї ручки відсунути другий, витягнути спинку крісла, а потім за допомогою підняти підголівник, а потім за допомогою ручки потягнути сидіння на себе. Спробуємо розміститися тут. Насправді дуже тісно. І якщо підняти це сидіння, ну тут зможуть їхати хіба що діти або дорослий, повернувшись боком. Незважаючи на це, в нас є бокси для дрібних речей для пасажирів третього ряду, підстаканники і навіть дефлектори обдуву кліматичної системи. Також для пасажирів третього ряду сидінь дуже мало місця над головою. Я впираюсь потилицею в стелю, тому давайте перейдемо до середнього ряду. Для цього відсуваємо крісло вперед і такими нелегкими махінаціями перебираємось. Спробуємо скласти крісло і сісти на місце заднього пасажира. Прийшов час поговорити про шкіру в салоні. В першу чергу мені дуже подобається колір цієї шкіри. Такий темно-коричневий в купі з чорним екстер'єром автомобіля виглядає просто шикарно.
I'll let you know who I am.
Задній ряд сидінь теж регулюється по довжині, тому пасажири другого і третього ряду сидінь можуть поторгуватися і спробувати вибрати оптимальні кондиції для того, щоб і середні, і задні пасажири змогли їхати, не відчуваючи болю в колінах. Проте, оскільки в нас ззаду нікого немає, я сяду собі максимально комфортно. Посадка висока, вища навіть ніж у водія.
Саме сидіння зручне і достатньо профільоване, проте комфортно можуть розміститися як двоє, так і троє пасажирів. Для автомобіля за величезні гроші тут є один значний мінус: всередині немає підлокітника. Хіба, можливо, я спробую скласти центральний ряд сидінь. Ми отримуємо таку якусь ситуацію, але все одно опиратись тут незручно. Натомість шведи придумали геніальну і невідомо для кого потрібну штуку – це дитяче сидіння. Ви можете підняти середню частину спинки, якимось чином її тут зафіксувати. Тут півметрова інструкція про те, як правильно пристебнути вашу дитину паском безпеки. Тобто ви обов'язково маєте зробити отак. І тут у вас сидить маленька дитина на висоті на 5 см більшій, для того, щоб мати можливість дивитися прямо в лобове шкло. З комфорту для задніх пасажирів передбачено дефлектори обдуву кліматичної установки, таку от кишеньку в спинках сидінь переднього ряду, а також розетку на 12 вольт, попільничку і такий бокс, в якому підстаканники. Сідаємо на місце водія і повертаємось в 2002 рік. Все максимально просто і аскетично, при цьому якість матеріалів на найвищому рівні, пластик досить м'який, прекрасна шкіра. Єдине, можливо, викликають запитання вставки під дерево, але це вже питання особистого смаку. В наші руки потрапив автомобіль в практично максимальній комплектації. Єдина опція, яка тут відсутня, це кольоровий дисплей навігації, який повинен бути розташований в цьому місці. Він, мабуть, звідси якось піднімається чи виїжджає. Під ним дефлектори обдуву кліматичної системи, пластик яких трошки дешевший, проте теж непоганої якості. Між ними розташована кнопка аварійної сигналізації. І внизу на центральному тунелі в нас розташована величезний блок управління магнітолою, телефоном та іншими функціями з великими кнопками, на які легко потрапити під час руху. Це вам не сучасні дисплеї з тачскріном. І під ним розташована кліматична система, яка виглядає достатньо застарілою, проте має вже класичні для Volvo кнопки для керування напрямками потоків повітря в вигляді намальованої на них людини. Інтенсивність та температура повітря регулюється відповідно цими кнопками, як і решта функцій клімат-контролю. Внизу розетка на 12 вольт, керування системою паркування, складання дзеркал та протитуманні фари. Єдина річ, яка мені не подобається в інтер'єрі цього автомобіля, це оці вставки під дерево. Виглядає доволі дешево і без смаку.
В центрі в нас розташована ручка перемикання автоматичної коробки передач. За нею бокс з підстаканниками, і тут доволі цікаво захований AUX-IN вихід. І під ним підлокітник, який не регулюється по довжині. Проте у нас тут є досить глибокий бокс, в якому купа дрібних непотрібних речей. Ключ виглядає досить стареньким, проте зібраний доволі якісно. Вставляємо його в замок і вмикаємо запалювання для того, щоб показати вам панель приладів цього автомобіля. Панель приладів родом з далеких 2000-х, проте підсвітка білого кольору виглядає доволі непогано і сучасно. Читабельні великі цифри спідометра. Справа маємо тахометр, розмічений до 5000 обертів, відповідно зліва температура охолоджуючої рідини та запас пального в баку. Також маємо два невеличких інформаційних дисплеї, на яких відповідно загораються всі необхідні нам лампочки. Трьохспицеве кермо, яке має такі невеликі зрізи по боках, дуже зручно і приємно тримати в руках. Воно оброблено доволі якісною шкірою. На кермі кольоровий такий логотип Volvo, який приємно блистить. І в зручній досяжності для пальців кнопки керування аудіосистемою, телефоном, а також круїз-контролем. Перше враження, яке складає Volvo XC90, це надзвичайно м'який автомобіль. Ми перевірили його на всіх можливих типах львівської бруківки, на різних нерівностях асфальту і навіть трошки з'їхали на бездоріжжя. І я можу з впевненістю заявити, що з усіх автомобілів, на яких я їздив, XC90 – це найм'якший автомобіль. В м'якості підвіски є ще один великий плюс. Вкупі з великою масою автомобіля вона складає враження, що автомобіль розганяється до 100 км за годину не за заявлені виробником 9,5 секунд, а як мінімум за 6. Незважаючи на хорошу шумоізоляцію, до салону пробиваються звуки дизельного двигуна, який на високих обертах звучить досить породисто і приємно. Виробник заявляє витрату пального в межах 7 літрів на трасі та 9 в місті. Хоча після спілкування з власником автомобіля ми дійшли висновку, що ці цифри значно відрізняються від заводських.
І в місті його розхід дизпалива складав близько 11 літрів, на трасі приблизно 9 літрів на 100 км шляху. Незважаючи на великі габарити та масу автомобіля, він одразу прекрасно відчувається, чудово вкручується в повороти, і керувати такою машиною – це неймовірне задоволення. Висока посадка, бокові стійки, що розташовані під ідеальним, як на мене, кутом і мають досить невелику товщину, а також величезного розміру бокові дзеркала, дають нам ідеальну оглядовість і можливість одразу відчути всі габарити автомобіля. На дорозі Volvo XC90 поважають інші учасники потоку. Мені вистачало ввімкнути поворотник, і через секунду мене вже впускали в інший ряд. Я міг дозволити собі затриматись на світлофорі на 2-3 секунди, ніхто не сигналив, ніхто не моргав. І також, в принципі, в переїзді нерегульованих перехресть мене постійно пропускали з другорядної дороги, давали дорогу. Тобто великий чорний позашляховик викликає велику повагу на дорозі. Не знаю, яким вийде наступне покоління Volvo XC90, але цей автомобіль протримався на ринку більше 12 років. В першу чергу завдяки своєму хорошому зовнішньому вигляду та непоганим характеристикам, прекрасній керованості, ідеально м'якій підвісці і непоганому дизельному двигуну. Тому, якщо його наступник зможе показати такі ж результати, то я пророкую йому величезні продажі не тільки в Україні, а й по всьому світу. Як висновок, можна сказати, що Volvo XC90 – це один з найкращих автомобілів, на яких я будь-коли їздив. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і долучайтесь до нас в соцмережах. А якщо у вас є цікаві автомобілі, які б ви хотіли побачити в наступних епізодах Просто тесту, то пишіть на адресу, яку ви побачите внизу під цим відео.